Привіт, мене звати Дар'я Харитонова, я студентка медичного факультету Харківського міжнародного медичного університету і магістр фармації. Медицина і фармакологія супроводжують мене вже не перший рік, але чесно, іноді навіть мені хочеться пояснити все простіше, без сухих формул, без «пам'ятайте, що згідно з інструкції», а просто, як це працює в нашому тілі і чому це важливо для кожного. Сьогодні ми поговоримо про знеболювальні, про ті самі таблетки, які здаються нам знайомими, невинними, але насправді приховують цілу історію еволюції медицини. Ми розберемо, як саме організм відчуває біль, чому ліки не завжди допомагають і коли сильніше може означати небезпечніше. І якщо наприкінці лекції ви зможете подивитись на звичайну пігулку вже не на як чарівну кнопку, а як на розумний інструмент, який треба використовувати з повагою, значить, ця розмова була недаремною. Тож поїхали, поговоримо про біль, але без болю в голові.
Щоб зрозуміти, як діють знеболювальні, треба спочатку розібратись, а що взагалі таке біль. Ми звикли сприймати біль як щось неприємне, як ворога. Але якщо вдуматись, біль – це не кара, а сигнал. Коли ви порізали палець або розтягнули м'яз, ваші клітини одразу подають сигнал тривоги. Цей сигнал ловлять спеціальні сенсори – ноцицептори, які розташовані по всьому тілу. Вони надсилають імпульс у спинний мозок, далі у мозок, де він перекладається на відчуття болю. І ось важливий момент. Тіло не відчуває біль, його відчуває мозок. Тобто, навіть якщо пошкодження вже загоїлось, мозок може продовжувати бачити біль, просто тому, що ланцюг сигналів не вимкнувся. Цікаво, що у різних людей больові рецептори реагують по-різному. У когось біль викликає паніку, а хтось майже не реагує. Це залежить не лише від нервової системи, а й від досвіду, від емоцій і навіть від культури. Тож біль – це не просто «ай, болить», це мова тіла. І щоб лікувати її, потрібно її розуміти. Якщо подивитись на аптеку збоку, здається, що знеболювальних сотні. Але всі вони умовно діляться лише на три великих сім'ї, і кожна має свій характер. Периферичні знеболювальні – це такі собі пожежники тіла. Вони гасять запалення, зменшують набряк, температуру, повертають рухливість суглобам. Їх беруть, коли болить голова, спина чи зуб. Це препарати першої лінії, м'які, але ефективні.
Центральні знеболювальні працюють зовсім інакше. Не з причиною, а зі сприйняттям. Вони не вимикають біль, а допомагають мозку перестати фокусуватись на ньому. Тому їх часто призначають при гарячці чи слабкому м'язовому болю. А ще є опіоїди – важка артилерія. Вони потрібні, коли біль уже виходить за межі терпіння. Після операцій, при травмах, у паліативній медицині. Але ці препарати як вогонь. Уміло керуєш – рятують, зловживаєш – спалюють. Тож питання, яке знеболювальне найкраще, не має простої відповіді. Усе залежить від типу болю, його причини і мети лікування. Не існує універсальної пігулки, бо біль буває теж різний – гострий, тупий, хронічний, нервовий. І саме це робить фармакологію такою цікавою. Вона не про те, що одна таблетка від усього, а про пошук точного рішення для конкретної людини. Коли ми говоримо про сучасні ліки, здається, що це результат науки і лабораторій. Але насправді все почалося з природи. Ще у стародавньому Єгипті та Греції люди варили відвар з кори верби. Пили його, коли боліла голова або підіймалась температура. Вони не знали слова саліцин, але саме ця речовина стала ключем. Саліцин – це природний попередник саліцилової кислоти, яка є основою аспірину. Тобто перше знеболювальне придумала не фармкомпанія, а дерево. Люди просто навчилися спостерігати. Вони бачили, що вербовий відвар заспокоює тіло. І тільки через тисячі років наука пояснила чому. Природа – це перша лабораторія, а медицина – просто її переклад на людську мову. Кінець дев'ятнадцятого століття. Молодий хімік Фелікс Гофман із компанії Bayer шукав спосіб полегшити біль свого батька, який страждав від ревматизму. Тоді вже знали, що саліцилова кислота допомагає, але вона подразнювала шлунок і мала побічні ефекти. Гофман модифікував її, додавши ацетильну групу, і отримав ацетилсаліцилову кислоту. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році народився аспірин – перше стабільне, безпечне, стандартизоване знеболювальне. Його швидко почали виробляти масово. І це був справжній прорив. Тепер ліки стали промисловим продуктом, а не відваром у глиняній чаші. Аспірин став символом нової епохи – переходу від народної медицини до наукової фармакології.
Далі почалось те, що можна назвати справжнім фармацевтичним вибухом. У першій половині двадцятого століття епоха відкриттів. Антибіотики, гормони, саліцилати. Учені ніби відкрили скриньку з інструментами, які дозволили керувати процесами в організмі. Потім настала ера брендів. п'ятдесяті-дев'яності роки фармкомпанії борються за увагу. Кольорові упаковки, реклама, нове покоління ліків. Люди починають вірити, що від будь-якого болю є чарівна таблетка. А після двохтисячних почалася ера надлишку. Аптеки переповнені, сотні назв, однакові склади, різні ціни. Люди самі обирають, що пити, бо в рекламі сказали, чи сусідці допомогло. І ось парадокс – ліків стало більше, а проблеми з самолікуванням ще більше. Біль не зник, просто вибір став безмежним, а знання поверхневими. Щоб зрозуміти різницю, уявімо, що біль – це сигнал тривоги. Уявіть, що в будинку задимівся тостер і сигналізація почала пищати. Можна просто вимкнути звук. Це як опіоїди. Можна прибрати дим. Це як ен пе зе пе. Вони прибирають причину запалення. А можна зменшити чутливість сигналізації, зробити її менш гучною. Це як парацетамол. Усі три варіанти працюють, але по-різному. І якщо ви просто вимикаєте звук, а тостер горить, це вже не лікування, а небезпека. Тому знеболювальні не магія, а інструмент, який треба вміти використовувати. І головне – не вимикати тіло повністю, бо біль ще й зворотній зв'язок з самим собою. Ми живемо в епоху, коли всі хочуть результат швидко. Заспокійливе, щоб одразу подіяло, знеболювальне, щоб через хвилину не боліло. Але організм не автомат, і сильні препарати мають ціну. Ібупрофен діє м'яко, але не завжди достатньо сильно. Кеторолак потужніший, але вже може пошкодити нирки і слизову шлунка. Морфін найсильніший, але викликає залежність і пригнічує дихання. Усе в медицині – це баланс. Сильні ліки потрібні, але лише тоді, коли слабші не справляються. Інакше ми просто міняємо біль на побічки. У фармакології краще – це не сильніше, а розумніше.
Давайте чесно, більшість людей приймають ліки неправильно. Перше. Комбінують препарати з однаковою діючою речовиною. Наприклад, ібупрофен плюс нурофен – подвійна доза ібупрофену. Друге. Перевищують дозу. Не допомогло – ще одну. Але подвійна доза не прискорює ефект, зате прискорює токсичність. Третє. Приймають профілактично, тобто просто так, щоб не розболілося. Це веде до звикання. Організм перестає реагувати. Четверте. Не читають інструкцію. Іноді навіть звичайний парацетамол може бути небезпечний, якщо змішати його з алкоголем. І п'яте. Самолікування. Коли ми гуглимо, що пити, замість того, щоб піти до лікаря, ми граємо в рулетку. Біль лікують не пігулками, а розумом. Є просте правило, яке допомагає не нашкодити. Я називаю його три ер. Розумно. Не шукай найсильніше, шукай оптимальне. Не все, що діє швидко, діє безпечно. Лікар – це твій головний фільтр, не Google і не порада сусіда. Розважливо. Не поспішай із другою пігулкою. Якщо в інструкції написано кожні шість годин, це не випадково. Розбірливо. Завжди читай склад. Дуже часто різні бренди – це одна і та сама речовина, і ти просто переплачуєш за упаковку. Пам'ятай, фармакологія – це не гонка за силою, це співпраця тіла і розуму. Якщо біль не зникає через тиждень, це вже не сигнал дрібниці, а прохання про допомогу. Не шукай щось сильніше, шукай причину. Можливо, це запалення, а може нервовий біль, або навіть емоційне виснаження. Не змішуй кілька засобів одночасно, навіть під різними назвами. Це не допоможе швидше, але може нашкодити. І ще одна порада – веди щоденник болю. Записуй, коли з'являється, що допомагає, коли стає гірше. Це простий інструмент, який лікарі реально цінують. Бо біль – це не просто симптом, це історія, яку потрібно розшифрувати. Іноді ми помічаємо, що ліки, які раніше допомагали, перестають діяти. Це не тому, що тіло зламалося, просто організм втомився боротися сам. Є такий термін – хронічний біль. Це коли біль триває понад три місяці і стає частиною повсякденності. Тут уже недостатньо просто пігулки. Потрібні реабілітація, рух, відновлення балансу тіла.
Є нервовий біль, коли пошкоджені не м'язи чи суглоби, а самі нерви або ділянки мозку, що відповідають за біль. У цьому випадку звичайні анальгетики майже не працюють, допомагають спеціальні препарати, фізіотерапія та підтримка психолога. А є ще психогенний біль. Він виникає не через травму, а через стрес, тривогу або втому. Здається, що нічого не болить, але тіло говорить за емоції. І найкращі ліки тут – рух, відпочинок, спілкування і турбота про себе. Бо не завжди потрібно глушити біль, іноді потрібно дати тілу шанс висловитись і бути почутим.
Отже, біль – це не ворог, він мова тіла. Ліки – це його переклад, а розуміння – це справжнє лікування. Бо фармакологія – це не тільки про молекули і формули, це про співпрацю тіла і розуму. І якщо ви пам'ятатимете, що таблетка – це не чарівна кнопка, а лише інструмент допомоги, тоді ви вже зробили перший крок до свідомої медицини. Дякую, що були зі мною. З вами була Дар'я Харитонова і це «Фармакологія без нудьги». Бережіть себе і не бійтеся слухати своє тіло.